Шанувальникам футболу вітання селища Куликів, що поблизу Львова. Запрошуємо вас на перегляд 18-го туру другої ліги ПФЛ групи А. Заключний матч другого кола чемпіонату. Сьогодні команда Куликів-Білка, господарі нашого поєдинку, які виступатимуть в білій формі, приймають одного з лідерів чемпіонату, команду Рух-2. Що ж, переходимо зараз до складів обох команд. Традиційно розпочинаємо з наших гостей. Команда Рух-2, місто Львів. В воротах Святослав Михайло Рищак, номер 13, номер 82 Назар Турко, 71 Максим Яхонтов, номер 66 Кевін Цюрпалевич Семочко, 76-й Олексій Товарницький, 56-й капітан команди Максим Бойко, 30-й Михайло Дзюнь, номер 86-й Ілля Поповський, 98-й Денис Шайда, номер 70-й Назар Касарда, номер 85-й Тарас Штокал. Головний тренер команди Іван Федик. До вашої уваги склад команди Куликів-Білка, господарі нашого поєдинку. У воротах номер 1 капітан команди Роман Данкович, номер 70-й Павло Малецький, 4-й Тимофій Каланчук, 33-й Олег Нечипоренко, 11-й Микола Квасний, 22-й Сергій Копел, 6-й Андрій Лебеденко, 23-й Даниїл Волков, 7-й Віталій Патоляк, 10-й Олег Панасюк, 9-й Олег Кос. Головний тренер Богдан Костик. Фактично шансів в команди Куликів-Білка кудись вийти вже немає. Зараз удар хороший тут виходить в Олега Коса. Ну і вперше в цьому епізоді у воротах свою майстерність демонструє Святослав Михайло Орищак. Орищак, в принципі, тут зіграв надійно. Ну і будемо відвертими, удар від Коса був непоганий. Зараз Патуляк в штрафному майданчику. Патуляк посадив на м'яке місце захисника. Простріл, підбір зараз за Копелом. Копел вривається в штрафний майданчик. Копел падає, порушення правил тут не буде. Тарас Козак дозволяє грати в цій ситуації. Ну, а тут уже захисник намагається відібрати м'яч в нападника. Удар по воротах зараз від Касарди. Удар непоганий. Касарда тут, в принципі, виборов м'яча в єдиноборстві з Калинчуком та Нечипоренком. Касарда зіграв непогано, але з останнім ударом ситуація була не найкраща. Косу тут не так просто з захисником, з Турком, але тут захисник, в принципі, зіграв непогано. І тут уже силове єдиноборство виграє Кос. Кос на Патуляка. Патуляк, ще один удар по воротах. Хороший удар від Патуляка. М'яч пролітає зараз над воротами.
Другий подібний удар від Віталія Патуляка і друга подібна траєкторія польоту м'яча. Віталій Патуляк славиться ще такими ударами за меж штрафного майданчика, славиться яскравими м'ячами ще по своїх виступах на аматорському рівні. Перехоплення зараз від команди «Рух-2», і «Рух-2» зараз буде намагатись втікати в контратаку. Тут хороша передача, положення поза грою не було. Передача на дальню штангу, але надто складна зараз передача на Іллю Поповського. Ілля, звичайно, не супермен. До цього м'яча він аж ніяк не зумів дотягнутися. За задумом, звичайно, хороша передача, але за виконанням тут не все так було просто, як здавалося на перший погляд. Нечипоренко, передача на Квасного. Квасний готує подачу в штрафний майданчик. Удар по воротах від Панасюка! Який гол забиває зараз Олег Панасюк! Ви просто подивіться на цей шедевр. 1-0 у нашому протистоянні. Ось вам і подача, ось вам і Олег Панасюк. Панасюк шикарним ударом головою відправляє зараз м'яч у ворота.
Рахунок у матчі 1-0 на користь команди Куликів Білка.
І цей гол, схоже, таки несподіванка для команди «Рух-2». Просто божевільний удар виходить в Олега Панасюка.
М'яч забив гравець під номером 10 Олег Панасюк.
І насолоджуємось повтором цього епізоду. Тут воротар взагалі безсилий. Олег Панасюк просто забиває шедевральний гол. Тут хороший перевод зараз на Шайду. Шайда скидає головою, але не точно. Волков. Зараз зліва забігає Патуляк. Що зробить Волков? Волков набирає швидкість, Волков зміщується в центр. Волков пробиває рикошет і м'яч у воротах. Це 2-0. Даниїл Волков забиває. Тут рикошет повністю дезорієнтовує зараз Святослава Михайла Орищака. Ну, але цей гол записуємо на Даниїла Волкова. Відповідно, 2-0 стає рахунок у нашому протистоянні. Тут рикошет суттєво допомагає зараз для команди Куликів-Білка. Ну і Волков тут потрапляє в обійми своїх партнерів.
Рахунок у матчі 2-0 на користь команди Куликів Білка.
Тут від Товарницького, якщо я не помиляюсь, рикошет. І Даниїл Волков забиває важливий гол.
М'яч забив гравець під номером 23 Даніїл Волков.
І тут складно було зреагувати Святославу Орищаку. Волков герой цього епізоду. Лебеденко, передача направо, там Малецький. Малецький, шикарна передача зараз на Волкова. Волков може вривати штрафний майданчик. Волков пробиває, воротар відбиває перед собою. Хороший ще один удар від Волкова. Цього разу Святослав Орищак грає дуже і дуже впевнено, хоча м'яч відбиває перед собою. А от для команди господарів. Ну і все. Перший тайм у нас завершено. Тарас Козак дає свисток про завершення першого тайму. Перша 45 хвилинка за командою Куликів-Білка Олег Панасюк та Даниїл Волков забивали за команду господарів. Відпочиваємо. Перерва. Розпочинається другий тайм матчу 18-го туру чемпіонату ПФЛ другої ліги групи А. Куликів-Білка, форма біла, приймає команду Рух-2, форма жовто-чорна.
Намагається команда Богдана Костика грати на класі. Волков за м'яч зараз зачепився Волков, віддає передачу на Малецького, Малецький на Панасюка, Панасюк, ще одна хороша передача на Малецького, Малецький на дальню штангу, удар, гол! 3-0 забиває Патуляк, Патуляк замикає дальню штангу, і це прекрасний початок другого тайму для команди Куликів-Білка. Комбінація Малецький-Панасюк, Малецький Патуляк завершується голом, і Патуляк замикає дальню штангу. Віталій Патуляк забиває ворота команди Рух-2. Віталій Патуляк забиває на 50-й хвилині поєдинку. Таким чином рахунок стає 3-0 на користь команди Куликів-Білка. Якщо чесно, хто б міг подумати, що буде такий рахунок у цьому протистоянні. Максим зараз виконує подачу в штрафний майданчик. М'яч зараз удар по воротах. М'яч був у Івана Саноцького. Саноцький пробиває непогано, але у ворота не влучає. Тут розстрілював фактично Саноцький Єденкович, але був дуже і дуже гострий кут. Івану Саноцькому тут складно було влучити у ворота. Рахунок 3-0, і все йде до того, що матч таки завершиться з рахунком 3-0 на користь команди Куликів-Білка. Ну, але нам хотілося б більше голів. Хотілося б і вболівальникам більше голів. Зараз могло бути щось небезпечніше. Хороша атака від Руху 2. Хороша атака з завершальним ударом по воротах. Ну, але цей удар був неточний. Хороша передача на Лебеденка. Сьогодні Андрій Лебеденко чи найкращий матч проводить після травми. Передача на Кобака, забігає Малецький. Кобак віддає передачу зараз на Коса. Кос може забивати, Кос не забиває. Такий момент був Коса, Кос міг і обігрувати воротаря. Перекинув і воротаря, і ворота Олег Кос. Ми раніше говорили, що Косу в цьому поєдинку бракує лише забитого м'яча. Кобак, хороша передача на Малецького, там Кос просто передачу, Кос отримує передачу, Кос ривається в штрафний майданчик, Кос може прострілювати, Кос прострілює, потрібно забивати, удар, гол, Дударенко, браво, перший гол Дударенка за команду Куликів-Білка, тут все зробив Кос, ну і Дударенко тут просто таки розстріляв ворота суперника, Дударенко не забити тут не мав право. Браво, Олександр Дударенко. Перший гол від Олександра Дударенка в цьому сезоні. Олександр Дударенко ще один новачок команди Куликів-Білка. Ну і Олександр Дударенко, забиваючи гол на 90-й хвилині, можливо, і ставить жирну крапку в цьому протистоянні. Ну і вже всі чекають на фінальний свисток. Все, матч завершено, 4-0. Команда Куликів-Білка сьогодні розгромила команду Рух-2. Можливо, для когось несподівано, можливо, для когось і ні.
Не став нічого додавати зараз Тарас Козак. Матч завершено. Перемога команди Куликів-Білка беззаперечна. Перемога, яка взагалі не обговорюється, і рахунок 4-0 яскраве цьому підтвердження. Що ж, дякую, що були з нами. Любіть футбол, любіть Україну. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, все в нас буде добре. Нація переможців. Слава Україні, героям слава! Обов'язково почуємось.